Спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом в 2022 році у Вінниці надали допомогу вінничанам з найбільш вразливих категорій. У рамках ініціативи «Вінничани важливі» набори продуктів харчування отримали близько 36 тисяч мешканців громади. Майже тисяча багатодітних родин отримали підтримку у вигляді 50 кілограмів борошна. Пакунки з провізією отримали пенсіонери з пенсією до 2100 гривень, вінничани з інвалідністю, ті, хто доглядає за важкохворими дітьми та інші малозахищені категорії, які сьогодні у складній життєвій ситуації. На базі міського центру соціальних служб створили групу з надання безкоштовної психологічної допомоги. Її послугами скористались більш як 8,5 тисяч людей. Вінниця ніколи не пробачить російським нелюдам 14 липня, коли внаслідок ракетних ударів загинули люди. Важливо було швидко відновити будинки вінничан після теракту. Коштом резервного фонду місцевого бюджету у 30 будинках замінили віконні та дверні блоки. У 6 будинках капітально відремонтували покрівлі, а 20 вінничанам призначено матеріальну грошову допомогу на відновлення житла на суму 235 тисяч гривень. Щоб підтримати сім'ї постраждалих від теракту 14 липня та ракетного удару по аеропорту, з бюджету Вінницької громади по 50 тисяч гривень виплатили 19 родинам вінничан, які загинули. По 25 тисяч гривень вінничанам, що отримали поранення. Також у рамках ініціативи «Вінничани важливі» підтримали підприємців, майно яких постраждало внаслідок ракетного удару 14 липня. Їх звільнили від податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І ця пільга зберігатиметься для них на весь 2023 рік.